п'ятсот грам борошна. Додаю сюди одну чайну ложку соди. Це десять грам. І сіль. Теж десять грам. І цукор, куди ж без цукру. Цукор скрізь, верніше сіль дев'ять грам. Значить, цукра трошки менше. Цукор — це у нас природний підсилювач смаку. Десь чотири грама — це половинка чайної ложечки. Що чайної ложки, як виявилося, теж різні по грамовці. Зараз я все це в сухому вигляді перемішую. І додаю тепер сюди. У мене прокисше молоко. Можна взяти кефір. В принципі, кисляк — це і є той самий кефір. Можна взяти магазинний кефір, або якщо молоко у вас вже таке починає або прокисло, або на грані такого, що прокисло, можна спокійно сюди додати. Так, зараз мені потрібно триста тридцять грам. Тепер я це все перемішую. М. Я ще хотіла додати олійку сюди в борошно. Щоб по грамовках чітко сказати, скільки це буде. дванадцять грам олії. А тепер точно все переміщую. Спочатку ложечкою, а далі вже буду місити руками. Тепер ручками. Найголовніше все зібрати зі стіночок. Борошно все йде у нас в тісто. Нікуди воно не дівається.
І починаю спочатку трошечки розтягую. Би тягнув в різні сторони. Тепер можна повідбивати. Я, виходить, беру за одну сторону цією частиною ладошки, розтягую. Такий метод замісу можна використовувати при тісті, яке не дуже рідке, скажімо так. З рідким тістом так, звісно, не поробиш. Я надавлю, в принципі, з силою. Не дуже сильно, щоб не сильно заморитися, але тепер я його хочу повідбивати. Тут я просто його відбиваю. Розтягую, б'ю, складаю. Розтягую, б'ю, складаю.
Я, в принципі, не дуже довго його буду вимішувати, воно вже не липне до рук, вже намагається тягнутися, що вже є добрим показником, що ми на правильному шляху. Так, зараз чистеньку мисочку. Чистенька мисочка. Посунься, будь ласка. Наливаю сюди трошки олійки. Змащую мисочку, ручки і трошечки, трошечки тіста, щоб воно було в маслоки. І накриваю плівкою, щоб у мене, щоб сода почала, вступила в реакцію з кисломолочними бактеріями в моєму прокисшому молокі, молоці. І щоб розвинулася клейковина, треба дати відпочити тісту мінімум на хвилин двадцять. І я його накрила не для того, щоб воно збіжало, а для того, щоб воно не завітрилося. Щоб тісто не взялося корочкою. Не можна його залишати без покриття. Хвилин двадцять відпочиваю, заодно в цей час ставлю розігріватися духовку десь до двохсот градусів. Пройшло двадцять хвилин. Що робить двадцять хвилин відпочинку? Я зараз розділяю тісто на чотири частини. Я буду робити угу. чотири піци.
Тому розділяю на чотири частини. Кожну в кульку. Я просто заворачую все всередину. Так, і поки я з однією кулькою буду працювати, інші я накриваю плівкою. Трошки борошна скрізь. Роблю спочатку пальчиками, розтягую. Тепер розкатую. Розкатую я доволі тонесенько. Одразу на деко. Деко в мене вже застелене пергаментом. Тепер я трошечки як роблю бортик.
Соус будь-який томатний, я беру сацебелі. Мені подобається цей смак. Помідорки. Сир моцарела, я його цього разу не терла, просто хочу такими великими шматками, щоб він поплавився. І в духовочку. Духовка розігріта до двохсот градусів. Піца вже готова. Я ще додам декілька листочків базиліка. Я таки полюбляю, хто не любить, звичайно, можна цього не робити. В принципі, начинка може бути будь-яка, яка до вподоби. Тут найголовніше це, це просте тісто. Базиліку куди? Ось така красива, тонесенька, гарна піца. Так, пробую. Шикарно просто. М. І дуже гаряча. Взагалі, супер. Просто супер. І робиться дуже швидко. І дуже смачна. Просто неймовірно смачна. Обов'язково зробіть і насолоджуйтеся.